Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Погода класна, вітер дує, все як завжди. <laughs> Приїхали ми до Міші Булеги. Він зараз за кордоном, багато хто знає. Але тут на Україні тримає і вирощує таку красоту. Це є лошичка по сивій кобилі, в січні їй буде рік. Кобилки тої вже нема. Вона мала там проблеми з ногами якимись. Коротше, вже нема. Але вона відслужила віру і правду, дала по собі дуже гарне потомство. У Ігора Франківську були кобили по тій, ті шпачки були по тій білій кобилі. І таке потомство дав першерон Юра. Ця лошичка, наскільки я знаю, то вона продається. Має 153 по тілу і на 22 ногу. Глибину я її не міряв. 22 твердих нога є і 153 по тілу. На лінійку теж не міряв, бо важко зміряти. Такі має ноги. У міру така мичка. Вона прив'язана зараз на прив'язі. Привикає до електропастуха. Ось така красуня. Так що номер я залишу в описі, кого би могла така лошичка зацікавити, може бути до продажу. Хоча це треба ще раз перепитати. Номер залишу Мішин, Міша на зв'язку завжди. Будете дзвонити, питати. Ну і з цього красунів ходять тут ще оці красоти теж. Ці коники є на каналі. Вже у багатьох на каналах. Ця лошичка бельгійка. Зараз я обійду з тої сторони. Така красуня. Вони собі тут на вільному, ну, на піввільному пастусі вигулі, на ніч їх загонять до стайні, на день випускають, вони ходять по вулиці. Ось така бельгієчка.
Буде, скоріше всього, що буде дереш, буде сива. Така красунька маленька. Скільки малий вік? 3 місяці цей малий. Оце її мама. Це її мамуля тут ходить така. Красунька. Файна. Вони повитачувалися, повивалювалися трохи, але це нічого їм не шкодить. Є хлопець, їх тут годує, за ними доглядає. Вона чимнулька така, так до рук іде файно все. Ну і цей танок. Це слон, а не кобила. Витачилася, то ми не стали її чухати, там, вичухувати. За цим підпалом бомбезна кобила. Що тут висота, що глибина тут. Спутана, бо дуже літає, гонить фейст кобилу. О, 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 ага. Вони тут дають. Вона спутана дає їй жару, а розпутана то взагалі. Є. Це спутана дає так газу тут, а її розпутати то. Є. А це краса.
А віддала навіть цей дерешка.
Та, вона була, возили її до Алана. Підгаєцькі коні канал. Там вона є. Андрій показував, була на паровці. Їм тут чуть мало місця, вони би хотіли розігнатися більше. О! Ця рознерестила її.
І що, плекає малу.
Ще одне відео на каналі Ферма сільського вчителя. Ми з Василем знімаємо разом. Така красуня. Продукт від Алана тут буде дуже серйозний, то навіть не обговорюється. Алана я тепер познімав. Є, зайдете, подивитися у мене на каналі. Лиш не знаю, котре відео перше буду викладати, котре друге, але скоріше, що Алана викладу, а потім уже це повикладаю, бо зараз усе не можу викласти. Ну, з цим оця масть, це моя сама любима масть, сама улюблена. Сама улюблена масть, оцей підпал, оце.
Така вона до Алана Вони собі такий самий підкол мали.
Так.
Вона теж мала.
Ця як поїде до Алана, то тут буде дуже серйозний продукт.
Ну, Яцик.
Ну, Яцик, що, він замалий для неї. Ну, хотівши таких великих драконів, то треба цю кобилу треба. Моя думка, що її треба до Алана вести. Або до якогось першерона чистого. Тоже там.
Але породу треба відтримати.
Ну, якщо витримати породу, то до Алана. Якщо не прив'язуватися до породи, то до першерона і буде сильний продукт.
Навіть Обаму шкода давати.
Що ти кажеш?
Навіть Обаму шкода такі кобилі давати.
Так. Обама тут замалий для цієї кобили.
Він аж
<laughs> Хотівши, аби Обама цю кобилу спарував, то цю кобилу треба десь у яму вкласти.
А він аж ми покрив Обаму.
Ну, але аж мені нижче.
А, аж ми трошки нижче. Але ширше.
Так. Вона ширша, але нижче. Тут навіть.
Нога мощніша вверх.
Так.
Але це висока.
Ну тут висота фейсти, вона така жива, що то казка.
Я вірю. О!
А ну, да. Ді. Є малешка. Вже такі дракони, що то фейст. А ці собі двоє крутяться тут. Так, номер залишу в описі. В назві відео.
Ще менше, є більше, є ще.
То це вони фактично всі на продаж, так? По великому рахунку тут може продатися люба з цих кобил.
Там трохи більше, він за кордоном.
Ось такі апарати. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. І якщо вам цікаві такі контенти, то буду їхати, старатися десь їхати, ще щось показати, якихось гарних, моцних коней. Обов'язково буду знімати, показувати робочі коні, які до роботи, бо того, що такі коні, як ці, вони не на кожен день до роботи. Це дуже файні коні, але вони не на кожен день до роботи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. За вітер будете вибачати, бо погоду я не вибираю. Є можливість, то поїхав. Все, будьте здорові.